Historię o Jasiu i...
Відомий у Польщі ляльковий театр «Male Mi» приїхав у Житомир з виставою «Фінтіклюшки».
W takim razie nastawcie na odbiór prawe ucho, lewe ucho i posłuchajcie. Fintikluszki to bardzo stare słowo i oznacza drobiazgi, maleńkie przedmioty.
Троє людей – це вся творча група театру. Ляльки виробляють власними руками. Сценарії пишуть самостійно, самі ж і виконують ролі. У піснях та розповідях актори намагаються передати глядачу польський фольклор.
Właśnie zaczyna.
А збирають його у літніх людей, які, власне, і переповідають ці історії, розповідає Слава Тарковська.
Idea taka, żeby przekazywać, posyłać dalsze te historie, opowieści, żeby dziecię i dorośli ludzie poznali te historie i żeby oni sami opowiadali.
Мандрівний театр з Вроцлава, окрім Житомира, представив свою виставу у Хмельницькому та Вінниці.
Jest to
Цей ляльковий театр приїхав з польського Вроцлава, який здобув статус «Культурна столиця Європи 2016». Вистави проходять не тільки у Польщі. Театр мандрує усією Європою.
Europie.
Ляльковий театр «Male Mi» запросили приїхати в Україну спеціально під час канікул, аби діти без перешкод могли насолодитися виставою.
Uwielbiam spać w rogu pokoju na kupce śmieci. Dlatego wieczorami ponoć nie wolno było śmieci.
Марія з радістю прийшла подивитись виставу, адже і сама грає в польському театрі «Модерн Поль», що знаходиться у Житомирі. А ще співає в хорі «Дзвіночки» та вивчає польську мову в суботній недільній школі. Дівчина ділиться своїми враженнями.
Дуже сподобалось, тому що сама вистава дуже цікава, вона несе в собі багато сенсу. Вона показує те, що було раніше, вона це переносить, ми якби це все відчуваємо, емоції дуже надзвичайно великі.
Обласна спілка поляків України об'єднує 26 організацій в області. Суботня недільна школа нараховує близько 400 дітей.
Сьогодні є ще можливість таке нетрадиційне вивчення польської мови. Тому цей театр і приїхав також під час наших канікул для дітей зробити таку приємність, щоб могли побачити виставу польською мовою, почути носія польської мови.
Незабаром Житомирська обласна спілка поляків України організовуватиме прибирання польського цвинтаря. А напередодні Дня Незалежності Польщі влаштовуватиме святковий концерт.